Рівненський госпіталь.
Я їду, мене зараз не видно.
Ну, фашисту ще молодчики, помахайте. Тобто звідки?
Ні, ну якась фірма, чи фізична особа, чи хто ви?
Це самооборона Майдану. Свобода. Всі разом.
Понятно.
Ну, чоловік з свободи.
Коротше, не байдужі люди.
Да.
Самооборона Майдан, понятно.
Да, самооборона Майдану.
Давай, може, тут поставимо, зробимо фотку.
Давай.
Да, отак зіпри їх.
Давай. З костелями?
Десь на вулиці. Ні, не
Ні-ні, об забор.
Давай, поставте тут.
Склади, склади, все отак склади.
Нам треба.
Фоточок треба зробити, щоб другий раз не довіряють, знаєш.
Бачиш? Бачиш, навіть таке, як ти фотографував. Одне.
Вам таке треба, да?
Ой, треба.
Це самооборона Майдан Київ і чи наш?
Ні, це рівне, рівне.
Рівне.
Трохи, і Київ, так.
І всі. Центр під... Центр, о, ти, слухай, а це в тебе що таке?
А ви з нами фотографуйтесь, будь ласка.
Та ні,
Рома, а це ти теж?
Це туди, все це для біженців, це така гуманітарка.
А є неходячі люди зараз?
Я тебе наверх туди, да?
І все. Да.
скільки на 200 чоловік, ти Миколаївич, да? Вроді казав.
Так, ну давайте сфоткаємося, то треба.
200 чоловік, да? А такі тяжкі є у вас?
Були, що ми на Львів відправили. Підійдіть сюди, будь ласка. То Прибалти передали.
Угу.
Треба їх перед ними відписати, бо більше не дадуть.